Кукурудза Оржиця – це середньоранній гібрид із ФАО 240, розроблений Інститутом зернового господарства України. Цей гібрид ідеально підходить для вирощування на зерно з потенціалом врожайності до 12 тонн з гектара. Основні характеристики гібриду кукурудзи Оржиця. Призначення – зерно. Група стиглості – середньоранній. Тип зерна – кремнисто-зубоподібне, оранжево-червоного кольору. ФАО – 240. Висота рослин 250-260 см. Стійкість до хвороб та стресових факторів. Стійкість до посухи 8 з 10. Стійкість до вилягання 8 з 10. Холодостійкість 8 з 10. Стійкість до основних хвороб і шкідників 8 з 10. Переваги гібриду Оржиця. Висока адаптивність. Підходить для вирощування в усіх кліматичних зонах України. Стійкість до ламкості стебла. Надійність в умовах загущених посівів. Міцна структура. Забезпечує стабільний урожай в умовах різних кліматичних факторів. Швидка вологовіддача. Мінімальні втрати під час збирання та зберігання. Кукурудза Оржиця – це ідеальний вибір для аграріїв, які прагнуть стабільності та надійності врожаю у всіх регіонах України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.